Друзі, всім привіт! Зараз я вам розкажу рецепт дуже смачних фаршированих перців. Вони виходять такі ароматні, просто не передати словами. Для початку ми чистимо наш перець, цибулю, моркву, відварюємо рис, додавши в нього спеції. І розігріваємо сковорідку, щоб зробити засмажку до наших перців. Нарізаємо спочатку цибульку невеличкими шматочками і викладаємо її на сковорідку. Ось так. Далі натираємо моркву на звичайній терці і додаємо до цибульки. І сюди ж одразу я додаю томатну пасту. Я додаю один пакетик. Якщо у вас не пакетик, просто додайте дві столові ложки. Трошки цукру, трошки солі, скільки його додавати, я напишу в описі під відео. І смажимо п'ятнадцять хвилин на середньому вогні, накривши кришкою. Цим часом в рис я додаю ще трошки спецій і фарш, який є. У мене зараз курячий фарш, ви можете будь-який додати. І ще трошечки присолюю. Ось так. І додаю ще чорний перець. І прямо руками ось так замішую все. Далі беремо велику каструльку. В мене перців багато, якщо у вас менше, можете брати каструльку менше. І кожен перчик ось так я ложечкою начиняю. Накладаю фарш повний перчик. Можете його там ставити, не виходить ставити нічого, якщо він в тій каструльці у вас ляже, нічого не випаде, все буде добре. Ставимо на вогонь на середній і додаємо половинку десь води каструлі. І воно має закипіти. Коли закипить, додаємо нашу засмажку ось так. І я додаю часничок. Далі накриваємо кришкою і на двадцять хвилин. І все готово, друзі. Ось така смакота в нас виходить. Обов'язково беріть червоний перчик. І я вам дякую за лайки.